Вже півтора десятиліття, скільки працює ринок Одеський, кожне свято починається з символу добробуту – коровая. Його привезли артисти з Фастівщини, які не тільки в столиці збирають оплески киян, але й гарними врожаями країну забезпечують. Для директорки Одеського Тетяни Меженіної їхня продукція завжди бажана.
Фастівська земля – аграрна земля, і тому дійсно наші аграрії вміють працювати. І дуже приємне враження маємо від того, що знаходимося на Одеському ринку, де працює наша землячка Тетяна Миколаївна, у творчому місці, де все надихає такою красотою і любов'ю.
Вітає кияни святом народний артист Олександр Василенко. Нині гастролює Україною, у Києві транзитом. Його чекають великі сцени, однак ця імпровізована на Одеському по-особливому тепла.
І більш того скажу, я зараз мав летіти, просто там трошки перенеслося. Я зараз по дорозі на Одесу мав їхати в Миколаїв. Якраз одеський ринок по дорозі на Одесу.
Серед почесних гостей народний депутат Ігор Лисов, який багато років докладає зусиль, аби Голосіївський район був лідером у столиці. Тетяну Меженіну відзначає подякою свого власного фонду і як підприємця, і як людину небайдужу до мистецтва. Завдяки її підтримці таланти стають знаними.
Ми повинні обов'язково, як патріоти цієї території, піклуватись про тих людей, які тут проживають, зробити комфорт в їхньому житті, створити достатню кількість робочих місць, от, і зробити їх життя взагалі гідним на цій території. Це наше головне завдання.
В центрі «Ренесанс» вернісаж. Голосіївці першими бачать нові твори художників. Більшість з них щойно зійшли з мольбертів. Серед авторів живописних картин Костянтин Чепіга, але головною роботою вважає образ Михаїла Архістратига. Альтанка з іконою тепер буде місцем, де голосіївці зможуть відпочити і звернутися до покровителя усіх киян. Обряд освячення здійснив владика Павло.
Це буде уголок для молитви, де буде слухати архангел, він завжди чує скрізь молитви, але це буде обособлене місце присутності Божої милості. І кожен нехай приходить і просить, як діти в батька, так і звертається до архістратіга.
Для голосіївців Одеський давно став місцем, яке не хочеться полишати. Ця суботня подія вписала особливу сторінку в його біографію.
Це свято було достойно нашого навіть і Хрещатика. Тому ми дуже раді, що такий подарунок, він буде настільки значимий і потрібен, що кожен, хто відвідує Одеський ринок, зрозуміє, що дійсно, що духовність і культура – це те, без чого ми не можемо жити, існувати, кохати і творити.
Оксана Дупак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».